Вітаю вас! Дякую, що залишилися з програмою «ArtRon». Сьогодні ми запрошуємо всіх наших телеглядачів навідатись на експозицію до знаного українського художника Владислава Шерешевського. Упродовж експозиції ми з вами побачимо більше тридцяти полотен та робіт на гостру соціальну тематику, лірику та художню сатиру. Назва експозиції «Коктейль Шерешевського». Тож про його основний та секретний компонент ми дізнаємося із вуст самого автора. Пане Владиславе, що є творчий коктейль Шерешевського? Це ваш стан душі наразі, чи, можливо, це спроба якось виявити свої творчі орієнтири?
Ну, во-первых, э, говоря о слове «коктейль», хотелось бы ему вернуть э, мир, мирную такую составляющую, вот, после всех, после всех событий. Вот. А писалось это, конечно, все эти работы во время бурных событий. Вот, в душе такой коктейль происходил, там, в голове, в мозгу, в общем, нервы были расшатаны, все смешивалось, поэтому э, картины не все такие э, однозначно однотипные, они все такие, все такие неожиданные, как говорила одна героиня фильма. Тем не менее, они вместе компонуются, вот как, как в хорошем коктейле.
Владиславе, кажуть, що саме хаос – це є елемент, або навіть сказати краще, інструмент, який впорядковує дійсність. Чи можна вважати ваш творчий метод, творчий коктейль творчим хаосом, який також впорядковує вашу дійсність?
Ну, я э, в голове у меня, конечно, порядок, но когда я рисую, то нет. И, и руки сами по себе ходят. Да, действительно, хаос, который уже, как бы не задумываясь, он э, на холсте появляется ясность после всего этого хаоса, после того, как много раз сдираешь, пишешь, смываешь. Вот. В итоге, когда вы правы, действительно, из хаоса такого, можем сказать, что это такой творческий метод, да.
Євгенія, які сьогодні творчі напрямки є модними в Україні і хто є законодавцем цих течій?
А, ну, звісно, ми, як найстаріша галерея України і Києва, власне, ми визначаємо ці напрямки, відбираємо саме тих художників. Зараз знаковий для України художник Владислав Шерешевський. І на виставці представлений його коктейль, коктейль Шерешевського. Він унікальний художник, він може енергію супротиву перетворити в енергію миру, добра, Він може ці події, котрі відбуваються зараз в Україні, представити зовсім в іншому ракурсі. Ми можемо бачити сімейні, добрі, закохані обличчя і закоханих людей.
Сьогоднішня експозиція має назву «Коктейль Шерешевського». Який смак вам є найбільш таким відчутним у цьому коктейлі?
Мабуть, все-таки смак а, такого народного гумору і трошки гострої самоіронії.
Вважається, що художники творять душею, і те, що у художника на душі, в принципі, це можна помітити і на полотні. Що ви відчуваєте? Що відбувається в душі у пана Шерешевського?
Ну, я, по-перше, знаю цього пана Шерешевського не, не тільки в душі, але і в раціо, так скажімо, в розумі. У нього таке поєднання в його картинах. Він відкидає абсолютно таке поняття, як натхнення. Це, це робота, це просто для мене робота. Але робота, вона така, призвела до того, що всі вони натхненні, цікаві картини в нього, по-перше. По-друге, такий симбіоз назви і е, сюжету. Вона дуже грає, дуже добре, оце поєднання такого жарту, такого якогось іноді епатажу. Воно дуже добре грає і якраз, ну, сприймається в цілому.
Гумор, самоіронія, складні кольорові рішення на пару з високою художньою майстерністю. І це ще не всі основні ознаки видатного художника Владислава Шерешевського. Чи дійсно емоційний коктейль змушує замислитись над справді глобальними питаннями? Дивіться програму «ArtRon».